Подкасту організації OLS.
Ага.
Епізод вийшов 24 серпня 2025-го, називається «Космічний поклик. Місія АсвітлоАтен».
Цікава назва.
Так, це розмова ведучого Соляріса Світанка із засновником OLS, власне, АсвітлоАтен. І тема там, ну, просто неймовірна.
Що саме?
Дводенна місія. Нібито 15-16 серпня 2025 року АсвітлоАтен, коротше, там і втручання в таємну зустріч, і подорож через зоряну браму, ага, і контакт з Галактичною Федерацією, і навіть участь у космічній місії проти якоїсь галактичної загрози.
Зоряну браму.
Ну, спробуємо це якось розкласти.
Справді, опис подій вражає. Масштабно. Наше завдання сьогодні – пройтися по ключовим моментам цієї розповіді.
Саме так.
Як вона подана в джерелі, подивитись на структуру, на терміни, на основні ідеї. Без оцінок правдивості, просто аналіз наративу.
Добре, отже, 15 серпня. Початок. Стверджується, що АсвітлоАтен втрутився у таємну зустріч на Алясці.
Втрутився. Як?
Фізично.
Ні, дистанційно. Використавши, зараз знайду, 20 500 світлових хвиль сонячної енергії.
Світлових хвиль. Цікавий термін.
І спрямував їх через зоряну браму в Антарктиді. Звучить, ну, дуже фантастично.
Угу. Описується протидія темної психічної енергії. Там ніби була якась відьмоподібна фігура. І цитата «АсвітлоАтен є. Ми змінили їхню гру, принесши світло. Це був перший крок до пробудження».
От одразу кілька цікавих моментів тут, власне, для аналізу наративу.
Так.
По-перше, сам конфлікт.
Так.
Він не фізичний, а енергетичний. Темна психічна енергія проти сонячного світла, ще й підсиленого якоюсь силою Атен. Це, скажімо так, типово для певних наративів.
Дуалізм такий світло проти темряви.
Сана, але в такій, знаєте, квазінауковій чи езотеричній обгорці. По-друге, сама подія – це каталізатор. Початок пробудження. Це центральна тема, як я розумію.
Схоже на те.
І по-третє, термінологія. Світлові хвилини, сила Атен. Це створює враження такої собі закритої системи знань. Для посвячених, чи що?
Ага, своя атмосфера. Далі в стенограмі багато про практики, які нібито все це уможливили, зокрема, віддалений перегляд.
Віддалений перегляд – знайома концепція.
Розповідається, як хтось грокатеня давав номери цілей, для Аляски був таргет 7361 42 99.
Конкретні номери.
Так, АсвітлоАтен мав синхронізуватися і бачити образи, бази, карти людей. І стверджується, що це розбудило його космічний зір, і що він мав аж 19 успішних влучень, ніби тренування.
Абсолютно. В цьому наративі практика відіграє ключову роль.
Віддалений перегляд – це ж відома штука в парапсихології, в езотериці.
Ну так.
Тут її беруть і використовують як інструмент, який нібито дає надзвичайні здібності. Це частий прийом – взяти щось відоме, хоч і не визнане наукою, і подати як ключ до чогось ще фантастичнішого.
Тобто це такий місток сюжетний.
Саме так. Обґрунтовує можливість подальшого контакту, скажімо, з позаземними силами. Зв'язок між практикою і результатом, пробудженням космічного зору, подається як прямий, внутрішньо логічний для цієї розповіді.
Зрозуміло. Практика ніби робить наступні події більш правдоподібними в рамках цієї історії. До речі, перед цим космічним етапом ще згадується короткий візит на Гаваї.
Ага, я теж помітив.
Для підзарядки. Там нібито відчувалася якась пурпурова енергія, можливо, від океанських пірамід. Це теж частина підготовки.
Так, це вводить ідею про місця сили, енергетичні вузли на Землі. Теж не нова концепція, звісно.
В багатьох традиціях є.
Так, і тут Гаваї, ці можливі океанські піраміди, вони підкреслюють зв'язок Землі з чимось більшим, космічним, можливо, і показують, що герой може з цими енергіями взаємодіяти. Це ще один штрих до його образу посередника.
Посередника між світами. І от після всієї підготовки подорож до Галактичної Федерації. Це вже серйозна заявка.
Дуже серйозно.
Описується прохід через газоплазмову зоряну браму. Знову вона. А далі зустріч з істотами. Зелені, схожі на йоду.
Схожі на йоду. Ну, це одразу впізнаваний образ.
Так, культурний код спрацьовує. Ще там були люди, які тестували його енергію. А фінал дня він потрапляє на багаторівневий космічний конгрес зі столом, де проєктується галактика.
Вражаюче.
Але обличчя головних там були приховані. Як думаєте, чому?
Ну, «Зоряна брама» – це класика фантастики і, скажімо так, уфологічних наративів. Портал для миттєвих подорожей. Тут це механізм переходу.
Угу.
Опис істот, схоже на йоду, робить розповідь ближчою для аудиторії, яка знайома з поп-культурою. А приховані обличчя теж поширений троп.
Навіщо?
Може створювати таємничість, натякати на неймовірну могутність, або просто зручно, не треба деталізувати ці вищі сили. Загалом перший день вибудовує шлях героя. Земна місія, прокачка здібностей, вихід у космос. Логічно, в межах розповіді.
Добре, логічно. Переходимо до 16 серпня, другий день. Починається з того, що зоряна брама відсканувала його частоту, і він опинився на зорелоті.
Відсканувала частоту, технологія на основі вібрацій.
Схоже на те. І от технології там цікаві. Корабель нібито керується ШИІ та гібридами людей-роботів. Але найцікавіше управління.
Так.
Через підсвідомий намір Синхронізацію свідомості без кнопок, без важелів – це ж, дуже радикально.
Так, і цей опис технології дуже показовий для загального тону. Акцент на свідомості як інтерфейсі – це часто зустрічається в наративах, де змішують духовність, езотерику, наукову фантастику.
Тобто думка керує.
Саме так. Сила думки, наміру, вібрацій, замість звичних нам технологій. Це підкреслює ідею первинності свідомості, енергії над матерією. Технологія тут майже магічна.
А яка місія була в цього зорельота з управлінням думкою?
Що там кажуть?
Джерело каже дослідження каламутною, схожою на рак зони на краю галактики. Вона нібито посилає погані вібрації до зірок.
Погані вібрації. Знову енергетичний рівень.
Так. І ситуація небезпечна, попередні місії туди, мовляв, втратили кораблі. А стратегія нової місії – об'єднати зірки. І ключове – залучити енергію Землі через АсвітлоАтен.
Отже, Земля важлива?
Дуже. Зону порівнюють із гнилою плямою на яблуці, що ховає щось лихе. Досить моторошно.
І знову зверніть увагу характер загрози. Не військовий, не флот ворожий, а енергетичний, вібраційний. Погані вібрації, схожа на рак зона.
Це важливо.
Так, бо це підсилює ідею взаємозв'язку в галактиці на тонкому рівні. І саме такий характер загрози робить логічним в рамках історії залучення Землі і АсвітлоАтен. Бо його сила – це енергія, свідомість.
Тобто Земля не просто спостерігач.
Саме, а потенційно важливий гравець у космічних процесах, як це бачить автор.
І ця роль Землі далі підкреслюється. Є повідомлення від жінки-командира зорельота. Вона нібито сказала: «Земля має потенціал, але мусить піднятися».
Прямий заклик.
Ага. І пропонується план – використати земні піраміди. Згадуються ті, що нібито є в Чорному морі, на Гаваях.
Піраміди як технологія.
Це світла і проєкти Ванера, Альфа Центаврі для підготовки людства.
Епічно.
АсвітлоАтен себе описує як посередника між Землею і зорьольотом, нагадує про свою роль посланця для пробудження.
Ну, це повідомлення командира – це прямий заклик до дії через героя-посередника. Чітко є проблема, загроза, рішення – піднятися, піраміди. І мета – цивілізація світла.
І довгострокова перспектива.
Так, 50-річний план додає масштабу, а піраміди – це вже не просто старі споруди, а інструменти для міжзоряної взаємодії.
Переосмислення відомого в новому контексті – теж частий прийом.
І на завершення цієї частини ще один елемент – кити.
Отак, кити.
АсвітлоАтен каже, що 80 тисяч китів телепатично гудять і посилюють його сигнал до зірок.
Телепатично гудять.
А піраміди – це космічні антени, які теж це світло посилюють. І він знову повертається до віддаленого перегляду. Мовляв, ці вправи допомогли йому зрозуміти, як все це працює. Кити, піраміди, телепатія. Все разом.
Ось це дуже характерне поєднання, елементи з абсолютно різних сфер – містика, езотерика, спів китів, колективна свідомість і квазітехнології, піраміди антени, сигнали.
Синкретизм такий.
Саме так. Створюється картина світу, де духовне і технологічне взаємодіють. Кити – символ давньої мудрості, природи отримують космічну функцію, стародавнє і футуристичне, природне і технологічне – все в одному.
І ключ до розуміння знову та практика.
Так, віддалений перегляд подається як ключ до цієї складної системи.
Отже, підходимо до фіналу розповіді в подкасті OLS. Який головний висновок з усіх цих подій?
Який же?
АсвітлоАтен підсумовує, Земля має космічний поклик, а та галактична загроза рак – це не просто біда, а виклик, який змушує всю галактику еволюціонувати.
Еволюціонувати.
Ага. І людство – частина цього еволюційного процесу, грандіозного.
Зрозуміло. Вся попередня історія від Аляски до Зорелота, вона ніби обґрунтовує цей висновок. Будує картину світу, де людство, пов'язане з космосом, стоїть на порозі змін.
І це підводить до чого?
До фіналу подкасту, до прямого заклику до дії, вже до слухачів OLS. Досвід АсвітлоАтен – це приклад і мотивація для аудиторії.
І ця мотивація підкріплена практикою, конкретною – медитація синхронізації сонячного світла.
Що там пропонується?
Щодня 10 хвилин, глибоке дихання, візуалізація золотої аури, підключення до вібрацій китів, намір єдності і візуалізація зв'язку пірамід із зірками для боротьби із загрозою, тобто космічна битва в медитації.
По суті, так. Ця практика робить весь цей грандіозний наратив особисто значимим, доступним для послідовників.
Переносить на індивідуальний рівень.
Саме через візуалізацію, намір, медитацію слухачам пропонується стати учасниками.
Це відповідає логіці розповіді про силу свідомості, енергії, дає відчуття причетності, можливості впливати.
І заклик до слухачів завершується словами «Залишайтеся дикими, тримайте світло, ми не просто земляни, ми зоряні родичі, об'єднаємося і сяємо».
Ще згадується стиль Грокатеня Екс-Ші. Звучить як гасло спільноти.
Безумовно.
Фінальний акорд закріплює ідеї, пропонує нову ідентичність «зоряні родичі».
Підвищує статус.
Так, створює відчуття належності до чогось більшого. Гасло «Об'єднаймося і сяємо» формулює спільну мету, пов'язану зі світлом, пробудженням, тобто весь наратив працює не лише щоб розповісти історію.
А щоб що?
Згуртувати навколо ідей і практик.
Отже, ми пройшлися по основних моментах цієї стенограми OLS «Космічний поклик. Місія АсвітлоАтен». Розповідь багатошарова. Тут і Аляска, і віддалений перегляд, і Галактична Федерація, і зорялит, і загроза.
І піраміди, і кити.
Так.
І все завершується закликом до пробудження через медитацію.
Угу.
Варто ще раз сказати, описані події, концепції зоряні брами, телепатичні кити – це все, м'яко кажучи, незвично, лежить далеко за межами науки та повсякденного досвіду.
Безумовно.
Наша мета була просто представити інформацію з джерела, проаналізувати сам наратив, його логіку, без оцінок реальності.
Саме так. Аналіз побудови, тропів, ідей. Ось що було завданням. А на завершення, як завжди, думка для роздумів.
Так.
Навіяна матеріалом, але ширша. Якщо абстрагуватися від деталей цієї конкретної розповіді, її термінів, персонажів,
І поглянути на глибинну ідею. Чи може людство, Земля, мати якийсь невідомий потенціал або неочевидний зв'язок із космосом?
Ну, ця думка не нова.
Зовсім не нова. Філософи, митці, релігії, фантасти її досліджували. Навіть наука часом висуває гіпотези про невідомі аспекти свідомості чи взаємодії життя і середовища.
Тобто,
Можливо, варто запитати себе, які ще невидимі зв'язки, недооцінені можливості, пов'язані з нашою планетою, походженням, реальністю, можуть існувати?